сім. Полум'я Прометея проти опіуму релігії, імперська істина. Імперська істина – це не просто політична доктрина, це раціональний гнозис. Це усвідомлення того, що Всесвіт є логічним, пізнаваним і підпорядкованим волі інтелекту, а будь-яка містика є лише непізнаною наукою або ментальною отрутою. один. Релігія як метафізичні кайдани. Імператор розглядав релігію не як етичну систему, а як біологічну вразливість. Діра в психічному захисті, у всесвіті Уорхема сорок цілих нуль тисячних варп, вимір хаосу, реагує на емоції. Релігія, заснована на сліпій вірі, екстазі та страху, створює психічний резонанс, який стає маяком для демонічних сутностей. Кожен акт ірраціонального поклоніння – це пролом у фортеці розуму, через який хаос проникає в реальність. Руйнування внутрішніх в'язниць, релігія пропонує готовий сурогат істини, знімаючи з індивіда обов'язок мислити. Імператор прийшов, щоб розбити ці ідоли. Його напад на храми був актом інтелектуального іконоборства, він прагнув знищити страх смерті, на якому паразитують боги, замінивши його жагою до пізнання. два. Дегенерація істини, трагедія сорок першого тисячоліття. Сучасний імперський культ – це перетворення храму розуму на зікурат безумства. Симулякр святого, після того, як імператор перестав говорити, натовп, нездатний осягнути його філософію, створив ідола з його мук. Глибока ідея самовдосконалення була підмінена ритуалом. Тріумф невігластва, у сорок першому тисячолітті знання замінено догмою. Це цивілізація кривих дзеркал, де псевдодуховність стала інструментом контролю, а розум, Неас, знову опинився в ланцюгах, але тепер уже під ім'ям самого імператора. Це і є найбільший успіх хаосу – спотворити ідею порядку до стану гротесканої тиранії. три. Заповіт Прометеїв, вогонь самообожнення. Імператор не хотів, щоб йому поклонялися, він хотів, щоб його перевершили. Вогонь технологій та дисципліни, він дав людству науку, навіть таку складну, як генетика та псайкерство, як засіб для трансформації виду. Його мета – Homo superior, істота, чий інтелект не затьмарений гормонами та забобонами. Сонця розуму проти зірки хаосу, його ідеал – суспільство самодостатніх сонць, де кожен індивід є джерелом світла та логіки. Це пряма протилежність зірці хаосу Дугіна, яка закликає до розчинення особистості в колективній темряві.
Звільнення від вірусу релігійності – це перший крок до того, щоб людина сама стала мірою всіх речей. вісім. Еволюція розуму, три стадії ноогенезу. Шлях імператора – це не просто політична історія, це велична альхімічна драма, де людство виступає першоматерією, яку необхідно очистити від невігластва та перетворити на космічне золото свідомості. Стадія один – пробудження, герметичний етап, когнітивний вибух на Террі. Це епоха війн за об'єднання. Людство після епохи розбрату перебувало у стані психічної фрагментації, роз'єднані племена поклонялися технобогам і власним страхам. Поймандр людства, імператор з'являється як герметичний пастир мужів. Він не просить віри, він вимагає усвідомлення. Його війна з техноварварами – це алегорія приборкання хаотичних інстинктів. Тріумф над апатією, пробудження полягає в тому, що людина перестає бути об'єктом, жертвою варпу, і стає суб'єктом. Це народження самосвідомості, я, розум, я вільний від опіуму минулого. Метарефлексія – на цій стадії людство вперше за тисячоліття глянуло на зірки не зі страхом перед богами, а з розрахунком дослідника. Стадія два. Втілення, гностичне розп'яття логосу, примархи та єресь. Якщо перша стадія була ідеєю, то друга – це спроба втілити божественний розум у матерію через створення примархів. Примархи як еманації, двадцять примархів – це двадцять архетипів логосу. Це надлюди, створені волею Неас, щоб бути ідеальними провідниками розуму. Кожен з них мав втілювати частину досконалості, будівництво, знання, волю, справедливість. Конфронтація з тінню, єресь Горуса, зрада Горуса – це не просто заколот, а зіткнення просвітленого розуму з його власною тінню. Це гностичний момент випробування, чи зможе втілений логос вистояти проти спокус ірраціонального хаосу. Сходження на золотий трон – це смерть у реторті, награду. Імператор стає світовим в'язнем. Його нерухомість на троні – це найвища форма дії, те осучаснений і глибинніше осмислений образ розп'яття і самопожертви геній в ім'я всього людства. Він тримає на собі вагу всього колективного несвідомого людства, щомиті борючись із архонтами варпу, щоб дати людям час на завершення еволюції. Стадія три. Звільнення, точка сингулярності, проєкт Бвей. Це була фінальна мета, яку перервала зрада. Це шлях до остаточного гнозису. Вбвей як простір логіки, павутиння, вбвей – це архітектура, вільна від впливу емоцій варпу. Імператор прагнув вивести людство з печери матеріального світу, де боги хаосу мають владу, у простір чистого впорядкованого розуму.
Постлюдина як нейрон Всесвіту, кінцева мета ноогенезу – це стан, де кожна людина стає самосвідомим псайкером, сонцем розуму. Це перетворення виду на єдину інтелектуальну мережу, де немає місця релігійним забобонам чи егоїзму. Це момент, коли людство стає космічною енергією, здатною формувати саму реальність за законами логіки, а не пристрастей. дев'ять. Висновок. Війна за світло розуму. Історія Warhammer сорок цілих нуль тисячних, якщо дивитися на неї через призму НЕС, це не розповідь про далеке майбутнє. Це маніфест того, що відбувається тут і зараз. Україна проти богів хаосу. Сьогоднішня боротьба України – це найяскравіша земна проекція битви імперіуму проти хаосу. Зіткнення ідеологій, ми захищаємо імператорський ідеал, розум, право на розвиток, технологічне майбутнє і волю до самовдосконалення. Нас намагається поглинути гниль хаосу Дугіна, який відкрито проголошує смерть раціональності та повернення до темного, ірраціонального невігластва, де індивід – лише паливо для жертовного вогню деспотії. Незламність як зброя, наша незламність – це психічний щит, об який розбиваються орди ідеологічного хаосу. Коли ми обираємо критичне мислення замість пропаганди, освіту замість ДОГМ і свободу замість рабства, ми стріляємо прямо в серце богів хаосу. Ваш розум – це астрономікон. Навіть якщо він здається маленькою свічкою в океані темряви, ви не маєте права дозволити йому згаснути. Реальність – це пластична матерія, яка зрештою схиляється перед волею того, чий розум чистий, ясний і незламний.